Чи то сидимо вдома, все закриваємо, чи інколи приходимо сюди побути декілька годин, посидіти в прохолодному місці, сходити окунутися, прийняти повітряні ванни.
Легше трошки стає після.
Так. І через метро додому, бо в метро можна жити. Ми на 15-му поверсі живемо, у нас немає кондиціонера і ставити його зараз, коли хтось взагалі без світла сидить, воно, це неправильно. Тому ось так рятуємось.
Так і рятуємось. <laughs> С утра сбежал с дома <laughs> и сюда к водичке. Ну, а так на Безлюдовку уезжаем. Иногда. Я сейчас в отпуске. Так что потихоньку.
А вдома кондиціонер, вентилятор чи як ще рятуєтесь?
Так. Є кондиціонер, але з малими це не зовсім. Тому приходиться <clears throat> виїжджати.
Під деревами <laughs> і рятуємося. І вода постійно, і все. Ну, в принципі, найкраще місце це якраз і тут цей парк і є. Вода і дерева.
Часто приходите?
Так, намагаємося приходити часто.
Ви живете чи працюєте поряд?
Ні, живемо далеко, на Салтівці, але приїжджаємо сюди, бо там у нас дуже бетонні парки.
Журавлівка, Безлюдівка.
Безлюдівка, там дуже багато людей, не хочеться Журавлівка, щось не дуже люблю. З дитинства, не знаю чому.
А як вдома адаптувалися вже до цієї спеки?
Ні, мені здається, що до цієї спеки неможливо адаптуватися, це просто жах. Ну, звісно, там вентилятор, наскільки можна, закриваємо вікна, в мене ще собака вдома, там охолоджуючі коврики, але це жах, я не знаю. Ну, ми, нічого, справимось. Ми все можемо пережити, переживемо і це.
Душно, душно. Закрываем и окна, и двери, балконные двери, все закрываем, а вечером, ну, все равно душно. А сегодня 37 сказали. Солнце, спека.
Кондиціонери, вентилятори.
Не, вентилятор есть, но он ничего не дает.
Тут і рятуємося. Засмагаємо та купаємось, рятуємося.
А вдома?
А вдома на полу спимо. Дуже жарко, дуже, дуже жарко. Не допомагає зараз нічого. При такій погоді нічого не допомагає.
Ви знаєте, я майстер манікюру, у мене зараз сезон, і я від зарі до зарі працюю, і цю спеку я її просто не бачу. Тому я <laughs> зараз вийшла в саме пекло, щоб все зрозуміти, бо всі кажуть, а як воно що не зрозуміло.
У мене робота з 8 до 10, тому я також не знаю, що таке жара. Я знаю тільки, що кондиціонери працюють, і люди такі: там так жарко, там так просто. Ну і все, вода. Вдома у мене не сонячна сторона, тому ми з котом дуже класно себе відчуваємо, тільки сусідів чуємо, як вони незадоволені погодою.